Ніхто не біг реєструвати цю торгову марку і якби заявляти про те, що це придумали ми. Так, дійсно, разом з полковником Череватим, заступником командувача ОСУ Хортиця зі стратегічних комунікацій та е, підполковником Фітьо, який зараз є начальник прес-служби командування сухопутних військ, е, також там були інші особи, в тому числі ми е, під час брейнштормінгу ем, необхідно було створити м, якийсь міф, так, легенду, яка би інформаційно могла би підтримувати бойових дух українців, так, пілотів, підтримувати цю віру в нашу перемогу, про те, що ми можемо, тому що на той момент нам давали три дні, я нагадаю, і що ми можемо битися, ефективно боротися, протистояти, наносити удари по російським колонам. Так, тоді виникла ідея е, створити м, узагальнений образ. Після того були ще ідеї створити якогось там, наприклад, суперснайпера, який там пострілом з е, крупнокаліберної гвинтівки міг влучити в бук і знищити також ще. Ну, тобто ідей було багато, але на той момент так дійсно були такі розмови. Я був присутній, коли е, придумали легенду про привида Києва.